З 2010 року через відсутність фінансування на транспортуючому каналі Міжколгоспний, який знаходиться в межах Кілійської громади, не проводилися розчищення. Народна назва цього каналу – Лапташ. Через низький рівень в річці Дунай канал перестав виконувати свою функцію. Проблемою каналу Міжколгоспний є його постійне замулювання в головній частині на ділянці 3 кілометрів. Під час поїздки до Кілійської територіальної громади знімальна група інформаційної агенції «Юг Today» побачила, що зараз відбувається на каналі.
Після розчищення проблематичної ділянки, це на каналі протяжністю 2800 метрів, де мул із-за його осадку постійно зсідає. І от такий стан на сьогоднішній день ви бачите.
Кілійське міжрайонне управління водного господарства в цьому році намагалося за власні кошти розчистити замулену вхідну частину та русло каналу. Це дало можливість забезпечити водою господарство, але не вирішувало проблему пропускної здатності каналу. Зараз роботи здійснюються за підсумками виїзної наради, що відбулась наприкінці вересня під головуванням начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка. На виконання робіт виділені паливно-мастильні матеріали.
Канал потребує розчищення, ну, практично вже всієї протяжності. Протяжність каналу Міжколгоспний біля 7 кілометрів, 6960 метрів. А він в подальшому переходить в канал Дунайський. Яка довжина, загальна довжина каналу Міжколгоспний і Дунайський становить біля 26 кілометрів, 25 870 метрів. 25 тисяч 870 метрів. Він практично від початку будівництва ніколи не прочищався повністю, тому він на сьогоднішній день потребує повністю очистки. Але ми знаходимося саме зараз на самій проблематичній ділянці цього каналу.
Пропускна здатність каналу 51 метр кубічний в секунду. Через замулення канал пропускає 20% від проекту. Розчищення каналу цієї осені дасть можливість забезпечити водокористувачів водою на наступний поливний сезон. Також необхідно розчистити проблемну ділянку каналу Тупіковий, щоб створити водообмін в Станцівсько-Жебріяновських плавнях. У плавнях створилася критична екологічна ситуація. У серпні почалися займання очерету на великій площі. Канал Тупіковий з'єднує канал Міжколгоспний із Дунайським біосферним заповідником, відомим унікальною природою дельти Дунаю. Про екологічні та економічні наслідки від зменшення пропускної здатності каналу розповів кілійський міський голова В'ячеслав Чернявський.
Якщо ми говоримо, що низький рівень води в Дунаї, немає можливості примусово його закачувати, тільки вона йде сюди самотьоком з річки Дунай, а насосна станція вже далі перекачує. І сьогодні до насосної станції вода просто-напросто доходить дуже в малих об'ємах, її не вистачає. Тому саме ці роботи, які сьогодні приходять, вони критично важливі для декількох районів Бессарабії та для декількох громад сьогодні, які Нашою громадою з Кілійською громадою. Я вже сказав, що фермери будуть забезпечені водою, саме головне екосистема нашої Бесарабії, не буде сьогодні вона страждати від цього, тому що вже дуже багато часу не приділялося цьому уваги. Як показує вже досвід, то чекати немає, що потрібно вже діяти сьогодні. І я дякую районній військовій адміністрації, обласній військовій адміністрації за те, що приділили цьому питанню уваги, почули сьогодні і працівників, які працюють у відповідних структурах, які займаються саме проблематикою цих каналів, почули місцевих мешканців, почули і нас, як органи місцевого самоврядування, і обратили на це увагу. Сьогодні виділено відповідне фінансування цих робіт, тому що місцевим бюджетом або бюджетом даного підприємства такі роботи не в змозі було зробити.
В'ячеслав Вікторович зупинився на питанні економічного ефекту від робіт на каналі. Насосна станція, що розташована на каналі Міжколгоспний, закачує воду на Кілійську та Лісківську рисові системи, подає воду у села Десантне, Мирне Вілківської громади, місто Татарбунари Білгород-Дністровського району.
Люди будуть сіяти більш економічно вигідну продукцію, бо матимуть змогу її зрошувати і отримати більшу фінансову віддачу. Звісно, від цього вже і краща буде ціна на паї людям отримати. Тобто це не тільки буде для бюджету громади, ну, так скажемо, корисно, а й для самого пайщика, який дає цьому чи іншому фермерському господарству паї в оренду. І сьогодні економічно ми це дуже відчуємо. На жаль, сьогодні, не маючи зрошення, то виплата на паї і змога виплатити паї, ну, набагато менше, ніж коли у вас є зрошення. В цьому році не тільки в зв'язку з тим, що війна в нашій країні, а й проблематика навіть з рівнями води, то фермери сьогодні побоялися садити ті культури, які потребують дуже багато вологи. Були певні ризики. Я сподіваюся, що в наступному році, коли люди побачать, що сьогодні ці вже роботи проведені, то будуть позитивні наслідки, люди посіють ті культури, які потребують вологи. Я б хотів би, щоб наша громада, якщо ми раніше сіяли, фермери нашої громади сіяли порядка 5 тисяч гектар рису, щоб вони ну, ці показники відновили, тому що сьогодні в нашій громаді там близько тисячі гектар рису посіяно і все. А так як у нас проблематика з імпортом і з експортом, то це сьогодні нашій державі потрібно.
Кілійське міжрайонне управління водного господарства могло б одночасно розчищати канал Тупіковий, щоб прискорити доступ води до плавнів. Техніка є, хоча й не нова, але не вистачає працівників. Спеціалісти побували на межі Дунайського біосферного заповідника, де з однієї сторони дамби плавні, з іншої – озеро Лебединка, в якому зараз немає води. На місці комісією приймалося рішення, як зробити, щоб вода потрапила у плавні від каналу Тупікове.
Можемо подивитися, який стан на сьогоднішній день тої протоки, яка з'єднує канал із Стенцівсько-Жебріванськими плавнями. Тобто вода не проходить і Плавні на сьогоднішній день сухі, що спричинило такі пожари, які пройшли, і такий стан от цих плавнів. Приймається рішення, от комісіонно приймається рішення, як зробити так, щоб вода потрапила у плавні із нашого каналу Тупіковий. Тобто рішення прийнято яке? Потрібна екскаваторна техніка, яка могла зробити протоку із каналу у плавні. Це довжиною біля 1,5 кілометра.
Після розчистки проблемної ділянки каналу Міжколгоспний приблизно 5 років на цю ділянку спеціалісти водного господарства можуть не повертатися. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.